Привіт, карта дня для вас. Послання від стихій. Король огня. Творчество, предпринимательство и изобретательство. Иногда в сумасшедших идеях таится большая мудрость. Творчество – это смелость делать новое. Проявіть творчий підхід у своїй діяльності. Щось ви будете робити таке, де потрібно проявити свою творчість. Йоханий бабай, три короля. А башня при чому? А якщо ви дівчина, можливо, до вас буде одразу три чоловіка е, <laughs> проявлятися. Один такий з почуттями «я вас люблю», інший може бути колишній або агресивний, і третій може бути ваш батько, або, е, наприклад, е, чоловік дуже ресурсний, вдівець може бути. Всі три в один день проявляються. Це вообще що? Да, йде партнерство. У когось можуть бути стосунки з трьома чоловіками одразу. Ем, ви будете це приховувати, тут іде карта брехуна. Е, від кожного з них ви приховуєте, що ви спілкуєтеся ще з кимось. Всі три знаходяться на відстані один від одного. Тут знову тройка, тройка кубків, то є, можливо, викриття цієї інформації в когось буде в цей день. Да. І ви, у вас буде така минутка грусті. Так що... Або це для якогось із чоловіків буде послання, що вам потрібно якусь винахідливість, творчість проявити у спілкуванні з кимось, і ви виявите таку інформацію, що окрім вас є ще три чоловіка, що вам бреше якась жінка. О, і у вас зруйнуються якісь стосунки, якесь партнерство в результаті цього. У когось навіть сім'я зруйнується. Е, дівчина буде, чи жінка говорити, що я тебе кохаю, буде розповідати про свої почуття. Е, буде намагатися утихомирить жар, як би так сказати. Тут іде трансформація і дуже, дуже така вияснення стосунків іде. Конець. Тут завершення стосунків і тройка мечів. У мене просто все.